Вправа вісімсот шістдесят сім. Прочитайте десятковий дріб. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано одна ціла шість десятих. В другому завданні дванадцять цілих вісім десятих, в третьому п'ять цілих двадцять чотири сотих, в четвертому шість цілих триста двадцять п'ять тисячних, в п'ятому сімнадцять цілих чотири тисячі сто дев'яносто дві десятитисячних, в шостому нуль цілих п'ять десятих, в сьомому нуль цілих п'ять сотих, в восьмому нуль цілих п'ять тисячних, в дев'ятому три цілі чотири сотих, в десятому нуль цілих триста чотири десятитисячних, в одинадцятому дванадцять цілих дев'яносто вісім тисячних, в дванадцятому нуль цілих тисячу дванадцять стотисячних. Ну що ж, ось таке просте завдання, як правильно читаються десяткові дроби. На цьому вправу завершено.